Останнім часом на російських пропагандистських майданчиках спостерігається певне прозріння їхнього експертного середовища, промовляв про те, що в російській армії є певні якісь проблеми, провали і тому подібне, що взагалі виглядає дуже дивним, бо в них є закон, який забороняє взагалі у будь-який спосіб критикувати армію Російської Федерації. Навіть за цим законом вже є винесено кілька судових вироків, і люди отримали серйозні тюремні ув'язнення. Це спочатку виглядає дуже дивним, але якщо зрозуміти, що там відбувається всередині, то не так уже воно і дивно. Росія перебуває у стратегічній пастці, вона рухається до катастрофи поразки в Україні. І тут, направду, хтось мусить бути призначений за цю катастрофу. Чи це буде призначена вежа, котра називається ФСБ Патрушева Бортнікова, котрі переконали Путіна, що можна за 3 дні упоратися з Україною і ліквідувати нашу державність, чи це буде вежа Шойгу, котра не може виконати стратегічне завдання ліквідації тої самої української державності. Так от, маємо розуміти, що практично 90% усього пропагандистського ресурсу куруються саме із ФСБ. А якщо розуміємо, що цей так званий бунт Пригожина не досягнув своєї стратегічної мети і Шойгу не відревізований разом із Герасимовим як представники оцієї велетенської башти, а з точністю до навпаки, десь навіть укріпили своє положення, то ФЕСи намагаються в такий спосіб їх розхитати. Чи це вітається така позиція і такий хід? Однозначно так. Чим більше там буде хаосу, чим більше там буде міжусобиці, я думаю, що в обов'язковому порядку дійде до якихось загадкових знемагань тих чи інших очільників, скажімо, Суровікіна досі не видно, невідомо, куди він подівся, а це ФЕС, який представляє саме цю вежу у середовищі армійців, тобто все почалось. Разом з тим, пам'ятаємо священне правило нашої одвічної війни з московитами. Від перестановки доданків сума не змінюється. На початку ХХ століття, коли постала молода українська незалежність, що для білогвардійської Росії, що для більшовицької Росії, підкреслюю, це дві Росії, наша державність була неприйнятною. Тому яке би не мало обличчя московське звіряще імперство як таке, воно для нас залишається смертельно небезпечним. Ну а чим міцніше павуки у банці між собою перегризуться, тим краще.